Історія, яка відбувається цілих 16 років. У мене зараз виходить, 9 тисяч. А раніше було більше. <соць> було більше, так. Да. Це друга дія так званої п'єси. Закулісні ігри, про які ви ніколи не почуєте офіційно. Про які фінансові схеми чи не головного культурного закладу країни мені стало відомо. Та що за гастролі замотило керівництво національної опери. Ми починаємо. Напередодні люстратор розповідав вам про фінансові розтрати, що організувало державі керівництво національного оперного театру. Зокрема, дирекція разом з бухгалтерами дивним чином спромоглися фактично за свій рахунок возити автомобілем міністра культури, влаштовувати фуршети і платити за прийоми. Загальна сума там виявлених порушень була. Понад півтора мільйона, мільйон 532 тридцять дві тисячі. Із них такі, що призвели до втрат, скажем так, коштів 800 тисяч гривень. Але найцікавіше буде зараз. Та спочатку я для себя діла якісь определенні виводи, що в театрі є дії, і ті дії больші і. Мені взагалі не понятно з по пакакої причини уволили штатних працівників театру. Пані Олена вже колишня артистка національної опери України, колишня, тому що керівництво її та ще щонайменше 30 людей звільнило з роботи через брак коштів у державі. Якщо замістителю профсоюзної організації виплачується премія в розмірі 123 двадцять гривень, тисячі 123 тисячі гривень, то якому ж об'єктивному нашому увольненні да може йти річ? А тепер детальніше той самий документ перевірки фінансової інспекції національної опери. Ми вже показували його вам. Розрахувався з основної роботи. Це ті, ну, має мається на з театру, Вже не став працівником театру. А залишився так і залишився заступником голови профкому і Напевно, чи понакатаному як сказати, чи як завжди включали в преміювання відомості преміювання його і далі включали. Іншими словами, уже не вже перестав бути, а вони йому ще виплачували премію. За які такі заслуги начальство національної опери цілих три роки преміювало людину, яка ніякого відношення до театру не мала? Люстратор вирішив запитати у самого заступника голови профкому. А як так склалося, що вам начислили там понад 100 тисяч гривень і що це за гроші були? Ви знаєте, я зараз в лікарні, я зараз не можу дати вам цю відповідь. Відповідь дала головний бухгалтер. Ну, опустілі. Здійсь, ми упустили. Упустили? Ось так 124 тисячі гривень. Цей працівник, ось знову я вам показую, тут все погашено. Ну, упустили те, що він, як би ж, він не пішов в іншу організацію, а вроді в наш правком. І They не мали права виплачувати. Значить, не мали, ну, але ж все компенсовано. Він, ось це пише, пояснює, ми його тут ознакомлювали, це, він все компенсував. Якщо людину виплачують премію в розмірі почти 124 тисячі гривень, які не прибувають в троєвих відношеннях з театру, то які ж премії себе виписували, ну, руководителі нашого, як как би, бы, підприємства? Тобто, України. В руках люстратора документ фінансової звітності керівництва Театру Національної опери України, переглядаючи податкову відомість на тутешнього очільника, лише з початку січня, по кінець березня 2013 року, Петро Чуприна отримав чисту зарплатню в 337 тисяч гривень. Директор работает 22 года. роки на этого цього часу, то есть всі президенти, які приходили і дай їм Бог здоров'я, і пусть вони будуть всі живы, всі піклувалися про культуру, всі давали можливість піднятися зарплатам. Ми два тижні намагалися зустрітися з Петром Чуприною, щоб записати інтерв'ю. Однак лише почули таку відповідь по телефону. Ну, я вам скажу, що я знаю, що у вас уже були бесіди з нашими працівниками. И мне не важно, что до этого додать. У директора есть контракт. В контракте написано, что директор может получать. Контракт подписывается Министерством культуры, в котором все суммы оговорены. Министерство это все знает. Цикаво. А сколько тогда зарабатывает головный бухгалтер? У меня сейчас. У меня сейчас получается 9 тысяч. а раньше? А раньше было больше. Громадський да. активіст Андрій каже, вже пройшов той час, коли він дивувався подібним цифрам. Саме завдяки його зусиллям в руках люстратора є ревізійний документ фінансової інспекції. Його він вивчав, як то кажуть, вздовж і впоперек. А 2011-2012 рік год. Театр сумарно. Я в доларах буду говорити, да, закупив кожу на 210 тисяч доларів. Это за два года. А приблизительный объем это 780 квадратных метров. Это чуть меньше, чем футбольное поле. Футбольное поле там 800 чем-то квадратных метров. Да? А метр один квадратный получился за купки этой кожи 270 долларов. Хотя цена одного квадратного метра украинского производства составляет 33 доллара, это элементарно узнать. Імпортного производства, в частности, турецького, це дуже качественна кожа 40 доларів квадратний метр. Для чого дирекція закуповувала стільки шкіри, дивуються і самі артисти. Я не представляю, куди це потрібно. Це стіни обшивати кожу і так далі. Е, не знаю, там опера Тарас Бульба, де потрібно виходити в шароварах і в українських сапогах, Але скільки потрібно кожи на 20 козаків. Але і це ще не все. Виявляється, окрім того, що заклад придбав ціле футбольне поле шкіри, з якої нібито планувалося пошити взуття. Обуві за два роки було закуплено на 105 тисяч доларів. То треба 210 і 105 зложити. Виходить 315 тисяч доларів театр потратив за два роки на обуві. Якщо брати з розчету 270 доларів за квадратний метр, то пара сапог в театрі. Тої 500 доларів. Це уровень тих товачні імінитих італійських брендів. Не факт, що це взагалі пашита. Ну, як вам така оперета? Це відбувається не менше 15 років. Коли до роботи став, до керівництва театру прийшов Чуприна. Це ввійшло в систему. Чоловік каже, що у цьому театрі все починається не з вішалки, а з директора. Він добре знається на тому, що і як тут працює, адже довгий час. Я просто співпрацював з ним як продюсер міжнародного фестивалю оперного. І у нас були дуже гарні е, стосунки з театром. Поки я не дізнався. Знайомтеся, Петро Якович Чуприна, генеральний директор національної опери України, на цій посаді вже 16 років. Директор українського центру мистецтв каже, про що говорив люстратор попереду: лише квіточки порівняно з тим, що знає він. Приготуйтеся це почути і ви. Мінімальні е, е, збитки. Це я казав кілька тисяч, е, кілька сотень тисяч. Але інколи це могло дойти і до 700, і до мільйона. Театр багато гостролює зараз була Японія. От тільки повернувся колектив. Місяць навіть трохи більше були в Японії. Саме про гастролі, і підемо далі. Що тут сітка, суточна. В кожній країні є определені суточні. Це Денис Матвієнко, відомий український балетмейстер та колишній соліст національної опери України. Колишній, тому що просто абсолютно ще раз повторюсь, був неудобен, тому що я задав багато питань і в першу чергу відставив права артистів. Як саме може працювати схема, розповідає продюсер міжнародного оперного фестивалю? Отже, схема така: запрошує японська сторона. Дається запрошення офіційне, звичайно, тому що треба, досягти, треба отримати візи, треба отримати можливість виїхати, тобто оформитися офіційно. На театр, не на Міністерство культури або на інші якісь органи, які може контролювати. Є конкретна сума, яка оговорюється при підписанні контракту, що належить театрові. За кожну виставу, що належить артистам, за кожну добу перебування за кордоном і так далі. Я, как руководитель, я обязан был видеть все контракты. Любого э, виїзд, любого театру в любую страну, любой страны, я обязан был видеть і э, эти контракти, і звісно суми, і умови, тобто питання, питание, і так далі. Скільки я не требовал, ні разу мені це не показувалося, щоб, звісно, я не бачив этих сум. За моєю інформацією, за одну таку поїздку мінімальний заробіток для театру становить декілька сотень тисяч доларів. Проте ці гроші йдуть далеко не в державну скарбницю, говорять очевидці. Ви прийшли по какому вопросу? По питанню потан, значить, по питанню. Ви прийшли по этому питанню. Я по питанню гастролі. Значить, давайте все я плохо ці чувствую. Чому ну, нас... говорити з нами по питанню гастролі? Значить, У нас є директор, я не займаюсь гастролями. Це відбувається елементарно і геніально просто. Відбувається це шляхом привласнення валюти на місці. Керівником групи, яка виїжджає, керівник, який виїжджає, очолює групу. Хочете Чому ні? Ну, почекайте, тому що я сьогодні заняття Ну Поспілкуйтеся з нами. Чому ви не хочете нам говорити? Тому що я вас не шанала. Знайомтеся: Людмила Станіславівна Мовленко, начальник відділу кадрів Національної опери України. Пані Мовленко, Людмила, вона отримує ці всі кошти. Вона собі тихенько це акумулює э, своєму номері і час від часу здійснює виплату періодичну добових для потреб артистів, але половину 55 доларів. Я ругався з руководством э, в, в ліце Мавленка, которая роздавала деньги і как бы, виплачувала артистам деньги. Я ругався за те, що вона не хотіла платити просто артистам за їх роботу. І, і після того, що я сказав, що артисти, я їм не розрішаю не виходити на сцену, тому що безплатно ніхто не має працювати. бути. Тобто, таким образом я хоч як так вибивав, вибивав ці копійки. Вони навіть розписуючи, що отримали, все, там робиться така серйозна, дуже е, скурпульозний підхід. Артист навіть не підозрює, що він підписує документ, це пустишка називається. Цей документ нікуди не підшивається. Іншими словами, артистів просто дурять. Дають тільки половину заробленого. Наприклад, в випадку японських гастролів має бути, скажімо, приблизно 120-130 доларів. Це така котировочка, де добових для кожного рядового музиканту або артиста. Це офіційно укладено контрактом з японської сторони, звичайно. А Общається, скільки спектаклів зайнято Чоловік 60, а їх 20 спектаклів, їх 30 спектаклів. Такі подарунки долі відбуваються від одного до трьох разів на рік. А відповідають за ці справи три людини. У них такий тандем Солов'янінка мавленко Чупріна. Вот створили цей тандем моєму і вони руководять всім театром. і руля цим ні цікаво. А про що думає з цього приводу міністерство, якому підконтрольні театри? Говорить екс-міністр культури діяльність е, тих договорів з тим чи іншим з тією чи іншою країною, чи тим чи іншим театром, е, може проводитися абсолютно по статуту самостійно дирекцією менеджментом театру. Я писав, в е, тому числі починаючи від Вовкуна, Хуліняка, всі міністри, які були на посадах, при Януковичі при Ющенку, всіх я. Інформував і не тільки я. Євген Нищук каже, що коли працював міністром, неодноразово чув про усе, що відбувається в оперному театрі, але нічого вдіяти не міг. Є і, і ті, чи інші нарікання, наприклад, так, е, до процесу, які є до директорів чи до художнього керівника. І я зіткнувся з з тією проблемою, коли в них вже підписані там не мною, там, попередниками контракти на там, 5 років. І... Відповідно, мені треба дуже багато аргументів від відповідних органів на підставі е, вже конкретних е, там якихось порушень. Ми мали можливість розірвати контракт, але потім відбуваються суди, і все знову повертають. Ми також звернулися до Шевченківської прокуратури міста Києва з тим, щоб там переглянули фінансові зловживання керівництвом театру. Відповідь не забарилася. 5 лютого 2015 року зареєстровано кримінальне провадження за фактом розтрати грошових коштів службовими особами театру за ознаками кримінального правопорушення прокурор Шевченківського району міста Києва Микола Ганечко. Ми обов'язково прослідкуємо, чим завершиться ця справа. Ось такий він оперний театр. Головну крапку у цій справі однозначно повинна поставити прокуратура. А у нас на цьому друга дія завершена. Чекаємо результатів завіса.